Вітаю, шановні, про ВПО знову онлайн. Мене звати Микита Ільїн, і сьогодні ми поговоримо із В'ячеславом Бондаренком. Він є головним редактором «Плюс-мінус нескінченності». Він так само, як і наш телеканал, він теж з Луганщини. В'ячеславе, дуже радий тебе бачити.
Привіт, я вас теж.
В'ячеслав, може, трохи краще знають наші луганчани, скажімо так, як Славко Бо, так, напевно.
Слава Богу, так.
Слава Богу, так, вибачаюсь. І наскільки я знаю, ти безпосередньо із міста Луганськ, тож для тебе війна не почалася у 2022 році, правильно?
Ну, як і для всіх, мені здається, просто не всі її помічали, але для всієї України вона почалась в 2014 році. Ось, але, на жаль, тільки в 22-му багато її помітили.
Давай повернемося на ненадовго у 14 рік, згадаємо, що пам'ятаєш, як почалася тоді війна і твої емоції, що згадуєш?
Ну, що згадую? <laughs> Згадую, що почалося все це значно раніше, мені здається, в 2010-му вже почали так поступово ось ця пліснява руського міра почала розповсюджуватись по Луганщині вже так активно. Ці всі русські пробіжки, центри руської культури і все інше, білборди з Ніколаєм II, вони ось так з'являлися, з'являлися, і на це, на жаль, не дуже звертали увагу. І це переросло потім в те, що ми маємо зараз.
Як ти гадаєш, це все-таки от ці мітинги, які тоді були за цей, типу, руський мир, все таке, чи були там саме от люди завезені з Росії? Я просто пам'ятаю ті ролики, знаєш, там, де підходять до людей, питають там просто, наприклад, де там якась місцева вулиця, місцева назва, вони просто їх не знають. Як ти гадаєш, це були луганчані чи це були завезені люди?
Що гадати, коли я сам бачив людей, які тикали поліцейським в обличчя свої паспорти з курками цими двоголовими, або намагалися купити пивас і цигарки в кіоски за рублі і казали, що ну скоро у вас тільки це буде ходити і таке інше. Ну це я бачив і чув ось власними очима і вухами. Тобто, ну про що тут казати? Так, звичайно, були і свої місцеві ці корисні ідіоти, звичайно, але то, що привозили автобусами цих ось мітингувальників, це ну, 100%.
Який момент став такий переломний, що ти зрозумів, все, треба їхати?
Та я цього не в тому і справа, що я не зрозумів. Я б там би залишався до кінця. Бо, по-перше, ну, це цікаво мені з професійної точки зору було, бо я журналіст, і на той момент вже багато хто поїхав, були вимушені просто, особливо собкори українських каналів. Ось, і кожного дня я кудись був на якомусь ефірі, постійно виводив, ну, здебільшого це радіо, я там розповідав, що відбувається в місті, і впевнений, що це було б, ну, не знаю, чим би це взагалі закінчилось, але, ну, як це, сценарій там, небесні сценаристи написали такий дуже цікавий, ось, і вийшло так, що я потрапив на підвал до ось цих кацапіноїдів, і просто мене вже дружина з сином вивозили в дуже поганому стані. Ось, по чужому паспорту, бо мій залишився там на підвалі. Ось, ну так. Але я думав, що ми дуже швидко повернемось. Був впевнений, що десь наприкінці літа ми вже будемо вдома, і син піде в школу в Луганську, але ні. Вже закінчив школу в Києві, до речі.
Ти як журналіст, ти постійно в інфопросторі, ти от напередодні повномасштабної же війни вірив, що це може повторитися?
Та, слухай, ну в це не дуже хотілося вірити, ну, звичайно, як будь-якої людині, але я був впевнений, що це буде. І я навіть там писав в щось там, якісь пости робив там за півроку до того там в Фейсбуці, і мені там писали, що в коментах, що та ні, Путін хоча й наважений, але ж не настільки, що не може такого бути. Ось, ну тобто для мене було зрозуміло, в принципі, що ну це запит громадян Росії. Ну, тобто тут же ж, ну, питання в тому, що, ну, казати ось це про відповідальність перекласти на Путіна, що це війна Путіна, да ніфіга, це війна Росії. Росіянам це подобається. Вони хоч самі там в гімні живуть, але їм треба, щоб всі в цьому гімні жили. Тобто, ну, неможливо зупинитись вже, ну, навіть якщо прийде зараз той умовний там якийсь там ліберальний, гарний руський Навальний, то все одно я вважаю, що це все одно буде, ну, бо це є запит суспільства російського. На жаль.
Погоджуюсь, мені здається, що єдине, чому вони будуть продовжувати підтримувати свою владу, це те, що десь може стати ще гірше, ніж в них. Давай пригадаємо вже 24 лютого. Як тебе застала війна?
У ліжку застала, я <laughs> робив, ну, вже очікував, вже зрозумів, що ось воно вже почалось. Коли ось це, ну, подивився виступ цього ботексного, і коли вже сказали, що ось там ЛНР, ДНР, там все, начебто визнають, таке, було зрозуміло, що все, ну, вже почалось. І я робив журнал, третій номер, він мав бути, ну, планувався про особливості Донбасу, скажімо так, в культурі і мистецтві. І вже десь третина номеру була зроблена. Ось я робив рубрику, у нас є така прекрасна рубрика. На той момент ще русняви називали «Занимательне донбасоведение», там ось цікаві різні факти про Донбас. Ось Костя Скоркін, луганський журналіст, і започаткував. Ось, і я шукав цікаві факти саме ось для цієї рубрики. І десь, не знаю, там о третій я тільки ліг спати, а о п'ятій мені подзвонив мій друг і колега Вова Містіно, ось, і сказав, що почалось. Ось, через деякий час він подзвонив, сказав, що ну, знов-таки там, з друзями, з нашими луганськими, намагаються вивезти родини кудись на Західну Україну, і запропонував їхати нам теж. Я сказав дружині, сину, кажу, ну, що ось є можливість, давайте їдьте. Вони сказали, та ні, нікуди ми не поїдемо, вже всі все набігались. Коротше, дружина пішла варити борщ, син сів <laughs> займатися своїми справами, а я продовжив робити журнал. Ну, тобто все. Ось. Потім вдень ми пішли перевірити бомбосховища, ось, які начебто у нас в будинку є, але вони в дуже поганому стані, як були, так і залишаються. Ну, коротше, таке. Почали робити якісь там справи <laughs> свої, готуватись, ну, як можемо. Намагались бути корисними максимально, тобто на, не знаю, третій день ми вже там шукали, де можна волонтерити, але вже всюди всі волонтерили. Я намагався записатись в тероборону, то теж вже не було місць. Ось ми спочатку волонтерили родиною в Сільпо, ось, бо там, ну, дійсно там всі поїхали якось, ну, і вони написали, що, ну, треба допомога. Ось ми волонтерили спочатку там, потім я пішов на якийсь склад з гуманітаркою. Ну, тобто, ну і продовжував робити журнал. Ось, концепція його змінилась, вже стало зрозуміло, що це не актуально, про особливості Донбаса, коли вся країна перетворилась на Донбас. І ми почали робити, оголосили open call і зробили ось цей журнал, Мені він дуже подобається. Ось це про перші 2 місяці війни, саме ось в мистецтві, скажімо так.
Давай тоді про журнал. Коротко, там, буквально два-три речення, про що цей був журнал до 24-го і головне, як він змінився зараз.
Він був про мистецтво Донбасу, сучасне мистецтво в самому широкому ось розумінні, мистецтво, культуру, те, що про що, мені здається, ось забувають якось розповідати ці наші, як скажімо, загальноукраїнські видання, ну, і той Донбас, який я знаю і люблю. І, ну, мені здається, що нам це вдалося. До речі, цей номер, ось перший, він заборонений в ЛНР в списках екстремістської літератури. Ну, другого номеру просто у них не було, ми його не встигли розповсюджити так по всіх бібліотеках, а ось перший був, тому ось перший саме заборонений, а другого у них, на жаль, немає, чи на щастя.
Я, до речі, шановні, додам посилання. Був ефір «Що там шоу», де у нас Слава презентував цей, до речі, перший номер. Тож додамо посилання, можна буде подивитися.
Так, і якщо можна, то да, зробіть посилання. Можна, по-перше, всі номери скачати в PDF і читати безкоштовно, або можна замовити, просто перший номер його вже не цей, ось це його майже немає, тому, але другий і третій номери можна замовити безкоштовно. Завдяки нашим партнерам з Німеччини, фонду Конрада Аденауера, він безкоштовно розповсюджується. Ось, тому користуйтесь нагодою, всім надішлю.
Тому зроблю, як круті ютубери, посилання буде внизу. <laughs> Як змінився журнал?
Зараз він присвячений мистецтву всієї України під час війни. Ось третій номер. Четвертий номер, який ми робимо, він буде повністю присвячений творчості наших хлопців і дівчат, що захищають нашу країну. Це неймовірно цікавий буде і важкий номер. Ми теж оголошували open call, і ну, небагато, десь 20 у нас авторів, що відкликнулись на нього, але взагалі авторів буде більше. І це просто неймовірні роботи, і ну, у мене просто нема слів, як описати цих людей, які ось захищають нашу країну, а потім в перервах між боями пишуть картини маслом, або у нас є ось роботи глиною і чорноземом. Ну, це просто неймовірно. Пишуть вірші, малюють комікси і таке інше. Ось. І це все буде в нашому номері. Дуже сподіваюся, що ми його зробимо Скоро, але, на жаль, тут, да, є обставини, я трішечки зараз, да, займаюся і іншими справами.
А як ти гадаєш, якщо журнал був про мистецтво Донбасу, тепер ти кажеш про Україну, наскільки...
Але ми повернемося, сподіваюся, до формату. Все ж таки будемо розповідати про Донбас <laughs> теж найближчим часом.
Як сильно вплинула війна на наше мистецтво?
Ну, диви, ну як вона вплинула? Зараз Донбас – це, ну, порожнеча, це вижжена земля, ну, в буквальному сенсі. Тому більшість людей, ну, тих, кого я знаю, митці, всі поїхали звідти, просто рятуючись від війни. Ті, хто залишились, ну, на жаль, у мене, ну, нема зв'язку. Так, деякі мої друзі, знайомі там залишились, але зв'язку немає. І я думаю, що їм не дуже до мистецтва, скажімо так. Ті, хто там в Лисичанську, в Рубіжному. А ті, хто зараз переїхав сюди, вони так, ну, намагаються бути корисними. Хтось пішов воювати, хтось волонтерить, хтось продовжує робити свою ось культуру, мистецтво. Ну, я пишаюсь всіми цими людьми. Вони неймовірні. І, ну, я бачу своє завдання зробити їх, щоб про них знали, щоб вони не були невидимими. Ось. І зараз ще є ідея проекту одного, такого умовний донбаський хаб. Ми зараз ось ще над цим працюємо, шукаємо приміщення і не тільки на це. Ну, головне знайти приміщення в Києві поки що, для того, щоб зробити цих людей видимими, ось, скажімо так. І все ж таки ось ту спільноту, яка з, ну, умовно скажімо, з 2014 року ми вибудовували, щоб вона все ж таки залишалась спільнотою. І я дуже-дуже сподіваюся, що ми продовжимо робити культуру, сучасне мистецтво після нашої перемоги вже на Луганщині безпосередньо.
Ти 100% віриш в перемогу.
200%, 300 і 1000%. Ну, тобто, ну, інших варіантів немає. Питання тільки часу. І все. Дуже сподіваюся на підтримку наших партнерів. Ось, тобто питання зброї, це мені, ну, не тільки мені, а це головне.
І я так розумію, ти обов'язково повернешся на Луганщину після деокупації і, можливо, навіть в Луганськ?
Ну, диви, на Луганщину точно. З Луганськом питання інше, там, ну, складніше. Ну, треба розуміти, що, ну, ті, хто дійсно знають ситуацію, а не ті, хто що Що ви делали 8 лет, бомбили Донбас там і таке інше. Ми прекрасно розуміємо, що ніхто 8 років Луганськ не бомбив. Так, там було гаряче в 2014 році і в 2015-му там трішки, але ну, у мене там залишились і друзі, і родичі, і ну, все я прекрасно розумію, що там було, і вони, ну, нормально себе почувають і зараз навіть. Ось, і треба розуміти, що за ці 8 років вже нове покоління, там, ну, уяві собі, якісь гурти, які в 2014 році, наприклад, тільки, да, там ось почали грати, зараз вони вже, ну, там 8-9 років грають. Це вже такі потужні, там, навіть деякі називають собі легендарними, там ось грають щось. Ну і зараз прийти і сказати, що все лайно, все переробити, ну це не дуже правильно буде. Ось, тобто треба пропонувати свій гарний культурний продукт, щоб ну, розуміли, що ось це цікаво, на ці русський рок, ці, ну, як його називають, говнорок, він такий і є. А є ось інше цікаве, і давайте можемо спробуємо це споживати і грати, і просувати, ніж ось це.
Правильно, потрібно пропонувати.
Тому я ну, впевнений, що в Луганськ я теж буду <laughs> повертатися, але мені, чесно, зараз більш буде цікаво відроджувати, відбудовувати зруйновано русньою ось Лисичанськ, Сєвєродонецьк і всі інші, Рубіжне і таке інше. Чесно.
У нас на одному інтерв'ю була пані Світлана, вона бібліотекарка. Вона сказала, що я обов'язково повернусь в Луганськ, тому що в Луганську має бути український контекст.
Звичайно, і він буде, і він, я в цьому впевнений. І навіть я впевнений, що будуть першими перезбуватися ті, хто ось кликав цей руський мір, і вони першими перезбуються. Такі люди завжди це роблять. Звичайно, але я знов-таки кажу, що ми дуже довго вбудовували це ось в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, і я все ж таки більш, мені здається, відповідальний за ці міста. Ось, і, звичайно, Луганськ теж буде в контексті української культури, я в цьому впевнений. Але, ну, все ж таки, ну, ви ж всі, я думаю, розумієте, що, ну, сила протидії, вона ж равна силі, ну, як там в фізиці, вже трішки забув, <laughs> але ж, ну, так.
Сила дії дорівнює сили протидії.
Так. Ось тому, ну, мені здається, що треба буде все ж таки більше, ну, зацікавлювати, а не просто прийти і казати, що ось там давайте всі, ну, Розумієш, для українізації і для української мови Сімпсони і Альф зробили значно більше, ніж просто ось якісь там накази, що давайте всі там ось. Ну, тому я хочу ось саме так, щоб люди не просто розуміли, що від них вимагають, а що їм це цікаво, і вони хочуть бути як надалі більше від цієї русні в своєму якомусь там велінню серця. Ось серце. До речі, дівчина зробила з Лисичанська, ось з бісера. Це я ношу як той орден такий.
Як ти гадаєш, чи змінилося українське суспільство?
Ну, суспільство українське живе, і, звичайно, як будь-який живий організм, воно змінюється.
Як саме?
Ну, слухай, важко сказати середню температуру по палаті. Мені здається, що ми рухаємось в правильному напрямку ще з Революції Гідності, і ми більш почали себе взагалі суспільством відчувати. І це дуже важливо. Ось, і я впевнений, що ми маємо і далі рухатись, і головне, як то кажуть, не просрати ось цей момент і далі розуміти, що ми українці, ми суспільство, ось, допомагати один одному, бути краще, поважати один одного. Це дуже важливо. І рухатись в цьому напрямку.
Чому Україна переможе?
Що-що?
Наостанок, чому Україна переможе?
Та тому що якщо вона не переможе, то її не буде. Це питання просто, ну, мені здається, вже, ну, фізичного виживання. Ось. Тобто, я думаю, що, ну, багато українців, і мене дуже тішить, що молодих українців саме, зрозуміли, що зараз навіть питання мови – це не просто якась повага або модна якась там штука, а це дійсно вже питання, ну, виживання. Бо якщо ти будеш і далі спілкуватись руснявою, то потім знов, ну, не Путін, так Навальний прийдуть тебе потім захищати як рускоязичне населення. Ось в чому справа. Тобто у нас журнал, наприклад, був перші два номери, ось він був двомовний. Тобто я думав так поступово збільшувати кількість україномовного контенту.
Але я бачу, що зараз, ну, запит більш, ось вже все, не треба ось це поступовий перехід, бо навіть коли там у мене є там і в третьому, в четвертому номері, вибачте, тексти від бійців є російською мовою, і вони питають, що чи не можете ви перекласти, бо я ось не дуже там. Ну так, ми перекладаємо, вчора сидів, перекладав класні вірші, ось надіслав сьогодні автору. Сподіваюся, що йому переклад, що він скаже, що все ок. Ось, ну, тобто це вже питання виживання. І мова, і самоідентифікація. Я дуже сподіваюся, що всі ці прихильники руського міра, що вони швиденько просто всі, важко підібрати <laughs> слово, просто поїдуть, скажімо так, поїдуть.
Можна від душі, ми запікаємо.
Так, ну, просто в цю Ерефію і ну, нашим правоохоронцям буде менше роботи. Все ж таки, я дуже сподіваюся, що все це буде в рамках закону. <laughs> І дуже сподіваюся, що ті, хто не встигнуть поїхати, всі ті, хто кликав, вони будуть покарані. Ось. А ми будемо далі робити наші журнали, фестивалі, відбудовувати Україну. Вільну, сильну. Я дуже сподіваюся, що до того буду теж дотичний і буду дуже радий, якщо буду допомагати це робити.
На цьому і поставимо крапку. Дякую, що знайшов час поспілкуватися з нами. Друзі, нагадую, з нами був В'ячеслав Бондаренко, головний редактор «Плюс-мінус нескінченність». Ну а мене звати Микита Іллін, і ми з вами ще побачимось обов'язково в ефірах.